Кажуть, що БАДи не потрібні, що все можна отримати з їжі. Але чи можна замінити мухомор? Давайте розберемося. Мухомор у мікродозингу дає три сильні ефекти: менше тривоги, кращий сон та більше енергії. Чим це можна замінити в аптеці? Можна пропити гормон мелатонін, кислоту L-теанін та синтетичну речовину фенібут. Так, вони працюють, але будьте готові до побічки. Важка голова вранці, збитий цикл сну, зниження тиску, головний біль та нудота, залежність від препаратів і після відміни часті панічні атаки. Добре, перейдемо до харчування. Щоб отримати один і той самий ефект, потрібно їсти чорну осетрову ікру, лосось саме дикого вилову, кешю та макадамію. Меню, м'яко кажучи, не найдешевше. Пошукаємо аналоги з напоїв. Щовечора випивайте триста мілілітрів молока, чотириста мілілітрів іван-чаю, триста мілілітрів навару м'яти та меліси, двісті мілілітрів якісного зеленого чаю. Разом тисяча двісті мілілітрів заспокійливого коктейлю. Щовечора. Деякі БАДи справді можна замінити харчуванням, але аманіта мускарія незамінна. Мікродозинг червоного мухомора – це простий та доступний спосіб підтримати менталку. Все про мухомор читайте в папці або на нашому сайті у розділі «Блог».